Заступника командира батальйону Гаяна, чому вони виходите, він відповів, перше, відповів другому взводу першої роті. Офіцери штабу не повинні знаходитися на передку, на нулі. Третьому взводу першої роти відповів, я вже своє відходив, цьому ж синку двадцять п'ять років. Він капітан, він заступник командира батальйону. Він каже хлопцям, які більше року обороняють країну, обороняють свої домівки, розказує про подвиги, розказує про те, як десь хтось колись, але сам в цьому участі не приймає. Озброєних стрілецькою зброєю кидають на нулі, без вогневої підтримки, при цьому цинічно кажучи про відсутність боєкомплекту. Це сказав командир батальйону троє суток чи четверо суток назад, отут, в першій роті. Боєкомплекту нема, вогневої підтримки нема, дванадцять снарядів на сутки. До А Г Су боєкомплекту гранат нема. Постійні погрози С З Ч. Перекомандирування до інших підрозділів, які використовують нас як живі мішені. Друге. Більшість бійців з даного підрозділу з перших днів, але штатка не відповідає дійсності. Людей, людей виводять поза штат, а потім цих людей змушують виходити на ноль. При цьому люди не знають, що поза штатом, та не отримують фінансового забезпечення взагалі. Заробітна платня та грошове винагородження виплачуються не в повному обсязі. Особовий склад неодноразово звертався в фінансову частину бригади, але відповіді не було. Медичне забезпечення в роті та батальйоні відсутнє. Від слова взагалі. Люди, які отримали поранення, контузії і так далі внаслідок бойових дій, а цих людей більше сотні з батальйону, медикаменти купляють за власні кошти, лікуються за власні кошти. Люди, які пройшли лікування після поранення, не пройшовши курсу реабілітації, знаходяться в підрозділах та отримують фінансове забезпечення в розмірі плюс-мінус сімсот гривень в місяць. На даний час в роті знаходиться багато військовослужбовців, які потребують повного медичного Обстеження, профлікування, проходження В Л К, кваліфікованого В Л К, не того В Л К, яке сидить в Добропольї і ставить штампи уже готове, а кваліфікованого, це наша вимога. Відпустки не надаються. Є люди, які воюють в даному підрозділі другий рік, не були у відпустці, взагалі не були, У Б Д. На другому році війни ніхто в ротах не отримав. На запит, чому не видають У Б Д, відповіді немає взагалі. Особистий транспорт, куплений за, за власний кошт, який виконує функції матеріального забезпечення, пересування особового складу, вивіз рот та, та вивіз та завоз бійців на позиції, до лікарень, перевезення на особистих речей. Вищестояще керівництво пересувається особистим пересуватися особистим транспортом забороняє. Але ці авто врятували багато життів та здоров'я військовослужбовців. І підсумок всього цього. Підрозділи не відмовляються від виконання військових обов'язків та задач, які ставляться командуванням, бо більшість людей – добровольці, які прийшли захищати країну та свій дім. Після нелюдського ставлення зі сторони командування, нехтування правами та свободами особового складу підривається бойовий дух. Цінність та життя солдата оцінюється в нуль.